Вихвалявся мужик на базарі, мав колекцію різних шапок. Каже, знаєш, при будь-якій владі буду мати я хліба кусок. Старий дід, лиш прищуривши око, запитання задав і притих. Ти скажи мені, друже, а котра найзручніша тобі серед них? Цю врочисто вдягаю до лівих, а оцю до незваних гостей тут знайдеш і для чорних, і для білих. Маю шапку на кожен я день. Бачиш жовту оту з підворотом, то не модна вона в ці часи. Я її заховаю на потім, а раніше частенько носив. Але зараз, дивись, в триколорі, я неначе завзятий юнак. Ця колекція може і гори умістити в мій стислий кулак. Ти, мабуть, не розчув запитання. Як в шапковому світі живеш, оцю першу або останню ти до себе самого вдягнеш. Як це, діду, до себе самого? Ти щось дивне стареньке верзеш. Я інакше спитаю. До Бога ти яку з цих шапок одягнеш? І почав той мужик обирати. Я шапками життя застелю. Мав на будні і мав на свято, та не зміг відшукати свою. Всю колекцію переміряв, всю колекцію перерив і очам своїм не повірив, що в шапках і себе загубив. І дідусь розповів свою мудрість, що в усіх потекла сльоза. Не вдягають шапки на душі. І пішов, знявши картуза.